Віктор Пшонка розбиратиметься, чому хату Чумака, що на батьківщині Шевченка, демонтували. Таке доручення генпрокурору дав сам президент України. Як повідомляє прес-служба глави держави, за результатами такої перевірки дадуть правову оцінку зазначеним обставинам, застосують в установленому порядку відповідні заходи реагування і забезпечать інформування громадськості. Нагадаю, у Моринцях на малій батьківщині Тараса Шевченка розібрали хату Чумака. Вона, за словами владців, валилася від старості та потребувала реставрації. Проте іншої думки опозиція. Вона першою забила на сполох.
Я не пам'ятаю випадку, коли би президент особисто втручався в ситуацію і давав вказівки Генеральній прокуратурі це розібратися. Згідно чинного законодавства, все, що стосується реконструкції, а особливо зруйнування, мусить пройти енну кількість інстанцій, щоб це зробити. Тому, не вдаючись в деталі, я хочу сказати, що, звичайно, м'яко кажучи, це була помилка, а з такої моральної точки зору злочин.
Про оскандалену хату особисто звітувати має очільник Черкаської області. На килим прямісінько у Верховну Раду. Його запрошує однопартійниця Анна Герман. Утім, черкаський губернатор до Києва не поїде. Він натомість кличе нардепів на Черкащину, аби ті на власні очі оглянули культурну спадщину.